Тетяна із Сумщини. За спеціальністю вона картограф. Нині у пошуку роботи, тому прийшла на ярмарок вакансій у Хмельницькому.
Карти, допомагаємо в аграрній сфері, моніторингу земель. Хотіла б саме спеціальність, за якою я навчалася і три роки працювала. Але, в принципі, я відкрита до чогось нового і потрапила сюди за запрошенням центру зайнятості. Завжди хочеться не залишатися на тому рівні, на якому ти є, навіть коли в тебе є вже певна кваліфікація і певний досвід роботи.
У виставковій залі торгово-промислової палати нові можливості для внутрішніх переселенців та хмельничан, котрі опинилися без роботи, пропонують понад півсотні роботодавців. Серед них комунальне підприємство «Електротранс».
ка пе «Електротранс» запрошує до співпраці малярів, акумуляторщиків, слюсарів, електрогазозварників. Також у нас вакансії водіїв автобусів, водіїв тролейбусів. На базі підприємства функціонує автошкола, де ми проводимо навчання три з половиною місяці, і ви є водієм тролейбуса. Навчання є безкоштовним. Ми зараз набираємо групу на грудень місяць. Приблизно сорок водіїв тролейбусів нам потрібні і тридцять водіїв автобусів. Так що всіх бажаючих запрошуємо. Підприємство має бронь.
Найбільше, кажуть організатори, на ринку праці потребують представників робітничих професій.
В базі даних сьогодні Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості налічується понад тисячу вакансій. Це сьогодні більше робітничі професії, ті, яких сьогодні саме шукають роботодавці, це професії фахівців з інструментом. Якщо говорити про середній розмір заробітної плати, то він сьогодні складає близько чотирнадцяти тисяч гривень по місту Хмельницькому.
Учасники ярмарку, а їх зареєструвалися близько трьохсот, підходили до яток із проспектами, брошурами і дізнавалися пропозиції. Кожен міг ознайомитися із грантовими програмами перекваліфікації. Їх презентували благодійні фонди «Рокада» і «Хесед Бешт». З початку року до програми перезавантаження Червоного Хреста України долучилися півтисячі людей.
Професійні курси, які вже у цьому році пройшли майже двісті п'ятдесят чоловік, які мали таку змогу здобути спеціальність таку як кухар, як швачка, електрозварник, сі ем ем. сорок вісім бенефіціарів нашої програми отримали нашу фінансову допомогу на створення власного бізнесу або ж підтримка вже існуючого бізнесу. Це програма конкурс міні-грантів, який ми пропонуємо, і люди отримають по сто тисяч гривень.
Ярмарок вакансій став живою платформою для діалогу між роботодавцями і шукачами роботи. Організували захід в межах програми «Єднання заради дії».
Це корисно територіальній громаді, тому що це інтеграція В П О, є заклади освіти, Херсонський національний технічний, Хмельницький національний, Маріупольський будівельний коледж, це релоковані, які пропонують перекваліфікацію. Центр зайнятості, він дає ваучери, які дають можливість оплатити таке навчання. То це от якраз можливість в одному місці звести і тих, хто шукає, і тих, хто пропонує.
Такі ярмарки, кажуть організатори, планують проводити двічі на рік. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.